У двадцять п'ятому році ветеранська політика, можна сказати, вийшла на такий системний дуже характер, особливо в питанні формування системи повернення з військової служби до цивільного життя. І будь-які питання ветеранської політики, вони перш за все будуються на довірі. Довірі ветерана до того, до тих ініціатив, які впроваджує держава, і тільки після цього її починають використовувати. Якщо ми говоримо про зміни та конкретні потреби, ну, звичайно, перш за все, це питання житла, і воно є дуже хвилюючим і турбуючим наших ветеранів. В цьому напрямку є достатньо велика кількість програм, які себе непогано зарекомендували, і найголовніше, вони мають фінансування від держави. Станом на сьогодні є програма грошової компенсації на придбання житла, і на кінець цього року цією програмою скористались майже тисяча шістсот українських родин. Але це ще не остаточна цифра на цей рік, тому що нещодавно Кабінет міністрів проголосував, щоб видати додаткові один і сім мільярда на закупівлю житла для наших ветеранів. Також діє програма компенсації вартості оренди житла для ветеранів, і цією програмою скористалися вже майже шість тисяч наших ветеранів. Є програма житлових ваучерів, які дають можливість отримати майже ваучер до майже двох мільйонів гривень для наших ветеранів та родин ветеранів. І цією програмою скористались на сьогодні приблизно десять тисяч наших ветеранів. І, звичайно, залишається популярною досі програма кредитування житла «ЄОселя». На сьогодні, за підрахунками, цією програмою скористались приблизно шість з половиною тисяч родин ветеранів.